У Львові провели першу західноукраїнську конференцію для наставників неповнолітніх сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Тема заходу – педагогіка травми. Провідні міжнародні спеціалісти в сфері психології, соціальної роботи та педагогіки ділилися досвідом роботи із травмованими дітьми та спільно із присутніми шукали шляхи допомоги потерпілим.
Для меня было очень интересным увидеть, как насколько люди эмоционально в эту тему ангажируются, то есть как они отвечают на вопросы, как они активно принимают участие и насколько они энтузиастически подходят к вопросу помощи детям-сиротам.
Публіка дуже відкрита, відкриті обличчя, відкриті очі. Відчувається, що люди небайдужі, люди, які дійсно хочуть допомагати дітям, і люди, які прийшли за підвищенням власної компетентності, які хочуть бути професіоналами в тому, що вони роблять.
Марек Внук уже 15 років працює із травмованими дітьми. Розповідає, що в такій справі його надихають дві речі – потреби дітей та подальший успіх опікуваних. Він радіє, коли бачить зміни в житті дітей, їхню набуту життєрадісність, створені ними сім'ї.
И это очень большая радость смотреть на... Ну, не зря мы это все делаем. И второй фактор – это тоже большая нужда, когда видишь детей, которые брошены, которые отвержены, которые травмированы, и если им не оказать помощи вовремя, это будут несчастные люди, которые будут делать мир еще более несчастным, и меняться будет все только в худшую сторону.
До більш ніж 200 присутніх через скайп-зв'язок також звернувся Микола Кулеба, уповноважений президента України з прав дитини. Він розповів, що сьогодні в Україні близько 104 тисяч дітей перебувають в інтернатних закладах, із них десята частина – сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Усі вони зазнали психологічної травми через вимушене усамітнення і відсутність необхідної підтримки. Саме тому в житті кожної такої дитини неможливо переоцінити роль наставника, справжнього друга. Найбільша травма для дитини, коли немає очей, які дивляться на неї з любов'ю, зазначив інший спікер Олег Романчук, голова правління Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії, дитячий та підлітковий психіатр, лікар-психотерапевт. Цю думку підтримали й інші присутні та розповіли, що їх надихає працювати із травмованими дітьми.
Найбільше надихає те, що діти точно не залишаються самі. Вам коли не добре, мені коли не добре. Я йду до когось розрадитися, просто потримати, щоб мене хтось потримав за лікоть, за руку, сказав: я в тебе вірю, я з тобою. І от коли дитина має такого друга, а вона має, коли є наставник, коли людина свідомо розуміє, як вона будує стосунки і саме для чого, саме для тої емоційної значущості, от оце і є для мене найважливіше. Діти не залишаються самотніми на початку дорослого життя.
Мене надихають такі життєві історії, про які сьогодні розказували.
Коли дитина, яка не мала майбутнього, дитина, яка не мала підтримки, дитина, яка не мала можливості побудувати гарні, добрі стосунки, раптом її отримує. Коли з'являється в її житті людина, яка може їй допомогти знайти надію.
А мене надихає те, як міняються люди, як міняються діти і як міняються наставники. Тому що, як би там ми не казали, що ми впливаємо на дітей, але це безпосередньо відбувається вплив і на наставників. Люди міняються, люди стають добрішими, люди стають відкритішими.
Аналізуючи за той час, що я працюю, ті ситуації, в які я потрапляв з тими дітьми, отримуючи інформацію про них. І коли ти знаєш, що було, що треба дитині, і ти бачиш, як це втілило в життя, і є позитивний результат, я думаю, це задоволення від роботи.
Присутні з'ясували, що у спілкуванні із травмованими дітьми самої любові буде недостатньо. Потрібні знання, розуміння та професійний підхід. Також визначили 4 завдання наставника або опікуна. Перше – розпізнавати потреби дитини. Друге – адекватно відповідати на них. Третє – пояснювати дитині свої дії. Та четверте – виявляти свою прихильність. Детальнішу інформацію про те, як стати наставником та другом дитини, позбавленої батьківського піклування, можна отримати на сайті onehope.com.ua. Вікторія Михальчук, Андрій Цибенко, Львів, Вісті Надії.